Силовики і З С У продовжують перевіряти військкомів на доброчесність. Це завдання отримало Міністерство оборони від президента України. Усе через велику кількість негативу про діяльність територіальних центрів комплектування. Тому була створена робоча група. Про важливість цього завдання та успіхи далі.
Я, А? я, я розказав. Що ти не розказуєш? Що ти сикаєш? Я що, займаюсь, чи ви теж займаєтеся? Ми взагалі-то боронимо державу.
Ось так, на думку обласного керівника територіального центру комплектування та соціальної підтримки, потрібно боронити державу. Полковник знущається над своїм підлеглим та б'є його.
Що ти плачеш? Ні, а що ти певно знову мене?
На жаль, такі випадки є непоодинокими по всій країні. Розголос дійшов до президента.
На жаль, деяким особам здається, що війна десь там, десь далеко від них, ніби купол Верховної Ради, чи стіни якихось там кабінетів, чи перелік якихось там повноважень можуть закрити від реальності. Ніхто не пробачить ані депутатам, ані суддям, ані воєнкомам чи будь-яким іншим посадовцям протиставлення себе державі. Комусь там острови та курорти під час війни, комусь там заробіток у воєнкоматі, комусь хабарі в судах для будь-яких державних посадовців – це зрада державних принципів, це зрада інтересів суспільства.
Аби запобігти перевищенню повноважень, була створена комісія від Міністерства оборони. За орієнтовно місяць вони отримали понад дві тисячі скарг на роботу військкоматів.
Робоча група створена, включає вона силовий блок, це НАЗК, Д Б Р, С Б У і Національна поліція, яка буде перевіряти по своїм питанням від моніторингу способу життя керівництва Т Ц К до порушення чинного законодавства. Крім того, створена група від Збройних сил, яка буде аналізувати виконання завдань, яка буде приймати відповідні, відповідну інформацію від людей, аналізувати її.
Так, правоохоронці винесли підозру за трьома статтями колишньому одеському воєнкому Євгену Борисову, родина якого під час повномасштабної війни придбала на іспанському узбережжі нерухомості та автівок на мільйони доларів, а тепер і рівненських керівників обласного та районного Т Ц К.
Полковник та підполковник довідалися, що водій стрілецької роти однієї з військових частин Рівненського районного Т Ц К та С П планують доповісти про їхні порушення під час служби. Вони вирішили цього не допустити та побили чоловіка.
Про перевищення повноважень Сергія Луцюка та Віталія Козачука дізналися правоохоронці та провели шість обшуків за місцем роботи, проживання та транспортних засобах.
Було виявлено та вилучено мобільні телефони, один із яких належить потерпілому. За місцем проживання керівника Рівненського обласного Т Ц К виявлено биту, якою били чоловіка.
У керівника Рівненського районного Т Ц К та С П було вилучено вісім пакетів із білою речовиною, яка може бути амфетаміном, знаряддя для вживання наркотичних речовин.
Обох рівненських начальників затримали. Суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави. У разі доведення вини обласному військкому загрожуватиме від дев'яти до дванадцяти років позбавлення волі. Ілля Томашевський, новини Рівного.